Вітаю в ефірі телеканалу Буковина. Інформаційний випуск. У студії працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. У Чернівцях відбулося друге пленарне засідання другої сесії міської ради нового скликання. У порядку денному 26 питань, зокрема затвердження міського бюджету на 2016 рік, а також програма економічного та соціального розвитку обласного центру. А ось переглядати посади заступників Чернівецького міського голови та обрання секретаря міськради депутати поки що не стали.
Як ведеться, друге пленарне засідання другої сесії Чернівецької міської ради сьомого скликання депутати розпочали із виконання державного гімну. А потім одразу до роботи. Спочатку розглянули ряд пропозицій від народних обранців, зокрема депутат Ігор Наконечний, який також є очільником Федерації панкратіону Буковини, тренер молодіжної збірної України та завідувач кафедри фізичної культури ЧНУ, запропонував дві чернівецькі спортивні школи передати міському управлінню фізичної культури і спорту. Мова зайшла і про фінансування спорту в обласному центрі.
На наш погляд, 214 тисяч гривень на обладнання, інвентар на весь рік, на всі види спорту, які в нас є, це досить-досить мало. І є пропозиція комісії, є пропозиція така, щоб збільшити цей бюджет на 2 мільйони гривень.
Депутати це рішення підтримали. Також до порядку денного було внесено питання щодо конфліктної ситуації, яка виникла довкола комунального підприємства «Спецкомунтранс».
Майже рік тому, в лютому 2015 році, комунальне підприємство без згоди з Чернівецькою міською радою передало функції виконання і надавача послуг з вивезення побутових відходів приватній фірмі ТОВ «Укрвторресурси Буковина», внаслідок чого комунальне наше підприємство зазнало чимало фінансових збитків.
А ось у бюджеті на наступний рік коштів на так звану пільгову картку чернівчанина не передбачено, принаймні поки що. І ось настала мить обговорення та затвердження головного документа міста на наступний рік – міський бюджет.
Взяти проект міського бюджету за основу і затвердити після обговорення у відповідності з законом про місцеве самоврядування. На сесії Чернівецької міської ради у ході обговорення проекту 2016 року депутатам пропонується врахувати перелік зауважень.
А відтак депутати почали вносити свої зміни і пропозиції до міського бюджету, а потім і взагалі перейшли до питань, які не стосуються порядку денного. Тому обговорення та затвердження головного кошторису міста на 2016 рік затягнулось на 3 години. Але після взаємних звинувачень народні обранці таки затвердили бюджет Чернівців на 2016 рік. Утім, далеко не всі питання порядку денного були розглянуті депутатами. А відтак сесія продовжить свою роботу у понеділок, 28 грудня, де народні обранці обиратимуть заступників мера та секретаря міської ради.
Анастасія Кукоячук, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Обмежено рух транспорту на мостових переїздах у селі Ростоки Путильського району. За висновками спеціальної комісії, яка їх обстежувала, по вказаних об'єктах можуть пропускатись тільки в односторонньому русі одиночні транспортні засоби загальною масою не більше 5 тонн, зі швидкістю до 10 км на годину та дистанцією 70 метрів. Введено на мостах і режим охорони. Нагадаємо, на минулій сесії Чернівецької обласної ради громада Путильщини звернулася до Кабміну, аби виділили обіцяні кошти на добудову нових мостів чи капітальний ремонт тимчасових. Поки об'їзд транспортних засобів здійснюється з Івано-Франківського напрямку, проте тут є обмеження.
І там, до речі, теж сьогодні вже мені сказали, що там на тій дорозі, на об'їзній дорозі, також є міст, у якого обмеження до 5 тонн. Прийняли рішення замінити несучі конструкції металічні, ферми і там настил металічний в тимчасових мостах для того, щоб можна було пустити проїзд вантажного транспорту. Запропонували виділити кошти, які є у обласному бюджеті від перевиконання дохідної частини митниці Чернівецької, регіональної митниці. Але для того, щоб ці кошти можна було використати, звернулися з зверненням до Кабінету міністрів і Верховної Ради, щоб внести зміни до закону, який дозволяє ці кошти використовувати.
На Буковині протягом жовтня-грудня нинішнього року головним управлінням Держгеокадастру у Чернівецькій області реалізовувався пілотний проєкт щодо впровадження механізму, який дозволяє громадянам використовувати своє право на безоплатну передачу їм земельних ділянок із земель державної власності за два візити до Центру надання адміністративних послуг.
Сьогодні в Україні процедура отримання свідоцтва про право власності на земельну ділянку як довготривала, так і надто бюрократична, а часто і дороговартісна. Адже перш ніж отримати якусь довідку, чиновники натякають громадянам: хочеш щось взяти, треба щось дати. Нинішній пілотний проект, а він був запроваджений у Вижницькому та Заставнівському районах, показав, громадяни не є прохачами, а лише споживачами послуг. В основному було закладено принцип цілісності адмінпослуг.
Суть самого пілотного проекту полягала в тому, щоб довести всупереч застарілим бюрократичним механізмам та недосконалості чинного законодавства можливість надати громадянину земельну ділянку за два візити до ЦНАПу. Перший візит передбачав, що громадянин звертається в Центр надання адміністративних послуг, пише заяву про те, що він має намір отримати земельну ділянку, бажання, вказує бажане місце розташування. І сплачує кошти, передбачені договором для розробника виконання землевпорядних робіт. Це завершальний етап другий, коли запрошуємо громадянина до центру надання адміністративних послуг для того, аби він отримав свідоцтво про право власності. Тобто ще й важливим елементом в цьому пілотному проєкті виступала реєстраційна служба, яка сьогодні реєструє речові права.
У Вижницькому районі учасниками пілотного проекту стали жителі села Банилів, дружина загиблого на сході України військовослужбовця та учасник АТО.
Це тримало близько 2 місяців. Як ми здали документи, це нам оформили і за 2 місяці нам подали вже офіційно документи на руки.
Ніякої тяганини, без ніякої, нікуди не ходив, заніс документи і все дуже красиво. Дякую сільському голові і сільському землевпоряднику, що вони це дуже швидко і гарно зробили.
До речі, усі фінансові витрати на оформлення у приватну власність ділянок своїм жителям взяла на себе Банилівська сільська рада. Її голова Василь Соломко вважає, що такий пілотний проект – це лише перший крок до руйнування бюрократичної системи виділення земельних ділянок, особливо за межами населених пунктів.
Повернути межі, які були раніше, включаючи землі сільськогосподарського призначення, пасовище – це теж сільськогосподарського призначення, і плюс лісові також масиви. Ліс також от раціонально не використовується, то, що от використовується державним підприємством. Він не має хазяїна. І розумієте, раз немає хазяїна, там відповідно немає нормального обробітку.
Зазначимо, у нашому випадку ця процедура оформлення земельних ділянок у приватну власність тривала не більше 2 місяців, тоді як зазвичай вона затягується на рік, а то й два. Нові терміни приємно здивували і жительку села Горішні Шерівці Заставнівського району пані Тетяну.
Я дуже задоволена, що я нарешті отримала свою земельну ділянку, якої мені дійсно треба. І я дійсно не маю ще земельної ділянки у право власності. Це є мій перший гектар.
Пілотний проект розглядаємо як перший крок дійсно до того європейського вибору нашого подальшого просування країни, зокрема громади. І це дуже суттєвий крок на шляху до проведення об'єднання громад. Саме об'єднання громад буде сприяти тому, що людина буде більш захищена, людина буде менше затрачати зусилля для того, щоб вирішувати свої питання.
Успішно завершений проект є ще одним підтвердженням, що бюрократичну тяганину з оформлення земельної ділянки у приватну власність можна подолати. Проте потрібно внести зміни до діючого законодавства. Тому всі напрацювання цього пілотного проекту будуть передані в Київ для формування законодавчих ініціатив. Інше питання – чи дослухаються до них в уряді та Верховній Раді. Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
До нового року залишилось трохи більше тижня, і продаж ялинок саме у розпалі. Цьогоріч буковинські лісівники планують заготовити 25 тисяч новорічних красунь, аби задовольнити навіть найвибагливішого покупця. Офіційно зрубане дерево повинно мати спеціальний штрих-код. Якщо його немає, це означає, що ялинку чи сосну зрубали нелегально. Як не натрапити на браконьєрське деревце, знає Мирослав Солонар.
Який же новий рік без ялинок? Нині в Чернівцях можна віднайти новорічну красуню на будь-який смак та гаманець. Великі, маленькі, пухнасті. Лісівники підготували для буковинців широкий асортимент хвойних, які надходять в продаж зі Сторожинецького, Вижницького та Путильського районів. Нині вже заготовили 10 тисяч хвойних дерев. Однак ми перевірили, чи є у представлених для продажу ялинок відповідні документи та маркування. Більшість продавців переконували, що є.
У нас марковані, от чіпи є.
А ну покажіть, покажіть, де. Ага, бачу, ясно.
Звісно, марковані.
Так що у вас все для цього є, дозвіл, то.
Все окей.
Якщо люди займаються, скажімо, роками, вони вже знають, де яка, от якраз ходить комісія перевіряти. От якраз біжу в машину взяти документи.
Ті ж, які не мали на ялинках маркування пластиковими бирками зі штрих-кодом, одразу ж відхрещувалися від свого товару чи поводились ось так. Ну, то ж скажіть, будь ласка, марковане, не марковане, є у вас?
Є все, марковано все.
Покажіть де.
Кишені.
Все ж, коли рейдова група прибула, серед продавців розпочалася маленька паніка, адже побоювалися, що у них можуть віднайти порушення.
Зрозумійте правильно, ми не прийшли від вас щось вимагати, розумієте? Ми прийшли перевірити. Згідно закону України про звернення громадян, ми маємо право у вас вимагати документи на...
Я тільки що сказала, що я лише за, я можу вам показати документи, все нормально, ніяких питань.
Добре, тоді ми йдемо далі. От. Вашим колегам дали попередження, завтра не будемо, будемо викликати поліцію і будемо...
Я за.
Кілька порушень таки зафіксували представники обласної громадської організації «Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією». Виявили факти незаконних рубок ялинок.
Навіть знайшли нелегальну от пару ялинок, які були не чіповані, не було в продавця документів на них. Ви розумієте, продавець почав дзвонити до своєї криші, хазяїна, документи сказали, що передадуть, розумієте, ну це смішно.
Цього разу порушники відбулись усним попередженням. У разі ж, якщо рейдова група не громадська організація, а правоохоронці, заходи більш жорсткі. Відповідно до законодавства, за нелегальну вирубку дерева передбачено покарання у вигляді штрафу у розмірі 260 гривень і більше. А щодо ціни на новорічне дерево, то цьогоріч вона підвищилася, кажуть продавці. І додають, поки що більшість перехожих лише прицінюються. Скільки коштують у вас ялиночки?
Ну, така ялиночка 300 гривень.
І як купують вони у вас, люди?
Не дуже.
Не дуже.
Нема грошей.
Цього року слабо, і ціни немає, слабо, людей грошей немає.
Чернівчани зізнаються, ціни на новорічні красуні добряче б'ють по кишенях. Деякі ж кажуть, торік було ще дорожче.
Ну вот, извините, за пару веточек 50 гривен, это мне их надо, мне наработать где-то четверть дня.
Ціни, звісно, не дуже, ну, але, в принципі, з порівнянні з прошлим роком, то воно більш-менш приємно.
Ціни дуже кусаються. В цьому році дуже сильно ціни. В тому році брав дешевше, а в цьому році, кажуть, документи подорожали, документи на вивіз, на то, на все.
Великого ажіотажу ще немає і на предмети новорічного декору. Його очікують за кілька днів до Нового року, кажуть продавці. А поки розповідають, скільки коштують новорічні прикраси.
Такі по 20 гривень, так 12 штучок, там 25, різні, різні ціни. Дорогі, дуже-дуже великі ціни не ставимо, бо у людей грошей не дуже багато.
Хоч і ціни підвищилися, проте це не завадить новорічному настрою, переконують буковинці, і охоче готуються до свят. Мирослав Солонар, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Дива існують. В цьому переконані автори проєкту «Український Дід Мороз». У 2008 році у Вінниці вони створили центр прийому листів дітей до Діда Мороза. А цьогоріч, завдяки підтримці благодійників, розпочали святковий тур Україною. В обласних центрах вони влаштовують свята для малят, вручають їм подарунки, а дітвора пише побажання для ровесників із інших міст. Яких подарунків Діда Мороза просять буковинські дітки, знає Олена Гунчак.
Іринка на подарунки від Діда Мороза чекає цілий рік. Каже, листа йому напише цієї неділі.
Я дуже сильно хочу отримати собачку. В неї щось така коричнева, а тут буде біле таке, у неї шерсть буде на голові, а порода є шицу.
А от Аня на Новий рік хоче
багато цукерків, і я хочу, щоб був мир в Україні. Щоб всі рідні, в кого на фронті, щоб повернулися і щоб діти не сумували за своїми татами і дідусями.
Нині понад 100 чернівецьких діток із різних навчальних закладів мали можливість ще раз нагадати Діду Морозу про свої бажання. Новорічне свято для малечі організували в приміщенні Чернівецького відділення Укрпошти. Малеча поділилася на дві команди і змагалась у голосистості, спритності та грала в ігри. А потім діти писали побажання своїм ровесникам з Тернополя.
Я хотіла побажати цим дітям щастя в році нові, щоб все було добре і в них все добре склалося. Щоб вони добре вчилися.
Захід для малечі організували за ініціативи авторів проекту «Український Дід Мороз». У 2008 році у Вінниці вони створили центр, де приймають та відповідають на дитячі листи до Бороданя. Цього ж року організатори вперше вирушили в тур обласними центрами. Кажуть, мріють зробити всіх діток трішки щасливішими.
Коли дитина сідає на коліна і говорить про те, що вона просто хоче, щоб її забрали, щоб її усиновили або щоб тато з мамою забрали її додому, тоді Діда Мороза ми дуже довго бачимо засмученим. Але таким чином ми несемо їм віру у дива.
На заході презентували і нову марку під назвою «Український Дід Мороз».
В такі дні Святого Миколая, новорічні, передноворічні, ми всі, незважаючи на вік, ми всі є дітьми. І ми очікуємо чуда, свята, радості.
Чернівці стали сьомим містом, яке відвідали благодійники. Аби малеча завжди впізнавала їх ще дорогою, приїхали на святковому автобусі, який самі автори проекту називають «Дідмобілем». Вже завтра вони розважатимуть малят у Тернополі. Олена Гунчак, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
75. Свій славетний ювілей відсвяткував учбово-методичний центр культури Буковини. З цієї нагоди в обласній філармонії відбулися урочистості та святковий концерт. До ювілею підготували також виставки робіт буковинських майстрів народного мистецтва, учнів художніх шкіл.
Центр співпрацює з усіма національно-культурними товариствами краю, мистецькими закладами, бібліотеками, музеями, організаціями та осередками творчих спілок України. На цьогорічному заході було представлено роботи митців краю.
Цікавилася. Цікавилася вишивкою, цікавилася різними видами техніки. І поступово-поступово набирався досвід, і потім під час навчання не дуже було часу цим займатися, але в проміжок всього життя знаходилася десь хвилиночка, щоб вишити чи якусь серветочку, чи якусь доріжечку, чи якусь сорочечку. Ми почали збирати колекцію кіцманських сорочок. То є надзвичайно велике джерело, бездонне джерело, як кажуть, і звідти можна дуже багато почерпнути.
Свято прикрасили картини учнів художньо-мистецьких шкіл краю.
Представлені картини в різних техніках, жанрах. Це все роботи наших учнів художніх шкіл та шкіл мистецтва області.
Наші аматори і виконавці давно варті того, щоб про їх знали, їх чули, їхнє мистецтво поціновували далеко за обширами нашого краю. Традиції, звичаї, обряди, музика, пісні, танці, всі кращі надбання народної культури, наших найкращих колективів, виконавців, лауреатів міжнародних, всеукраїнських, обласних конкурсів сплелися в єдиний вінок. Вінок той, який і висловить оту душу нашої Буковини.
Також під час заходу нагороджували переможців обласних конкурсів хореографічного мистецтва «Буковинське коло», оркестрів та ансамблів народних інструментів, народної музики та троїстих музик «Музичний водограй», вокальних ансамблів та виконавців малих форм «Пісенний краю Буковино».
Учбово-методичний центр культури Буковини – це той стержень та родзинка, яка тримає всю культуру області на собі. Бо від них залежить, скільки колективів є в нас у районі, які вони, їхня програма, їхня творчість, їхні учасники, костюми, етнографія. Все залежить від цих людей.
Дуже радий, що прийняв участь в цьому заході, тому що мистецтво народне – це є саме головне мистецтво, яке має бути в національній державі.
Кращих працівників закладу, митців, діячів сфери культури області відзначено почесними грамотами та подяками Міністерства культури України, обласної державної адміністрації, обласної та міської рад. Лілія Рощина, Антон Романюк, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».